Це Олександр Слобожан, перший заступник виконавчого директора Асоціації міст України. Олександре, день добрий.
Доброго дня.
Ми з вами оцінюємо перші кроки урядові. Сьогодні відбулося засідання Кабінету міністрів під головуванням Володимира Гройсмана. І от Степан Кубів нам повідомив, що підготував Кабмін ось такий законопроект, що зробить, напевно, що пришвидшить процес і реєстрації ліків, і зробить їх доступнішими, і збільшить, розширить асортимент. Як ви оцінюєте таку ініціативу?
Ми позитивно оцінюємо таку ініціативу. Я був на цьому засіданні Кабінету міністрів. Я хочу сказати, що в комплексі розглядалися, крім іншого, питання, що стосується закупівлі вакцин. І ви знаєте, що це проблема, здавалось би, вона є проблемою якби центральних органів виконавчої влади держави. Але в той вакуум, який відбувся, він ліг повністю тягарем на органи місцевого самоврядування. І ті, хто мали можливість, я маю на увазі фінансові ресурси, так, вони по своїм місцевим програмам закупляли. Але з чимось зіткнулися. Зіткнулися з парадоксальною ситуацією. Навіть коли в місцевого бюджету є кошти, оцей приклад цього законопроекту, в нас в законодавстві стільки існує бар'єрів на рівні навіть самого міністерства, щоб оплатити, отримати відповідні вакцини. Ну, тут йдеться про, в цьому законопроекті по лікарські засоби. Треба певний період. Поки проходить цей період, ви знаєте, що це ургентні випадки і це коштує життя нашим громадянам. Тобто парадоксальна ситуація, навіть коли є кошти внаслідок бюджетної децентралізації через оці бар'єри, і ми сподіваємося, це вже другий, до речі, крок. Чому? Тому що перше було врегульовано на рівні підзаконних нормативно-правових актів, а цей законопроект, він має за скороченою процедурою, ми сподіваємось, бути розглянутий парламентом, з профільним комітетом вже узгоджено. Ви знаєте, що попередньо був поданий законопроект, в колі профільного комітету був допрацьовані правки, і це вже вноситься допрацьований законопроект, який повністю підтримується профільним комітетом, і він за скороченою процедурою має парламентом в четвер, до речі, ну є таке, що 10 травня буде погоджувальна рада зі всіма керівниками фракцій, і цей законопроект стоїть як першочерговий. Але з цим пов'язано ще питання. Цей законопроект закріпить, ну, певні такі скорочені терміни, да, спростить процедуру бюрократичну. Але ті рішення, які має приймати МОЗ по вакцинації, щоб ми не розпочали 17-й рік, так як ми розпочали 16-й рік. Що
Тут цікаво, як ці рішення взагалі можуть прискорені бути або ні у зв'язку із тим, що у нас немає міністра, власне, відповідальної особи, а є лише виконувач обов'язків сьогодні. До цього ще повернемося, але до надзвичайно важливої для країни теми, хай не пов'язаної із здоров'ям, але від неї життя цілої країни теж залежить, це дороги. Ремонт доріг на тяп-ляп не пройде, і ті, хто так робить, будуть жорстко покарані. Про це напередодні заявив Володимир Гройсман. А ми запитали в українців, як швидко і якісно відремонтувати дороги. Думки людей в Ужгороді збирала Тетяна Лешко. Тетяно, які варіанти запропонували жителі Закарпаття?
Колего, згідно з фінансуванням цього року в Закарпатській області капітально відремонтувати мають 17 кілометрів доріг. Власне, це невелика частина, зважаючи на те, що в області близько 3000 доріг державного і обласного значення, є автомобільні транспортні розв'язки з Європою. І кожен, хто в'їжджає в Україну зі сторони Європейського Союзу, зокрема з Румунії, Угорщини чи Словаччини, він дуже чітко відчуває різницю в якості дорожнього полотна. Як швидко та якісно відремонтувати дороги – це питання ми сьогодні ставили в Ужгороді як водіям, так і пішоходам. Їхні відповіді в прямій мові.
Назначенные деньги все вложить в дороги. Чтобы никто себе не дербанил и все так по-народному говоря. Все.
Потрібно робити, а не лише говорити. Бачите, відколи дорога, що то не ясно, які дороги. Робити і все.
Я в цьому не професіонал, я юрист за освітою, а як якісно і швидко не знаю. Напевно, їх ремонтувати все-таки потрібно, бо стан їх вимагає цього однозначно.
Мені кажеться, що носи якісь автомобілісти в державну казну, якби в автодор дають. Ці кошти, я не знаю, куди діваються.
Поставить честных людей, которые не будут ложить бюджетные деньги, которые выделяются на дороги, не будут ложить себе в карманы.
Нереально. Швидкісно, ну, тому що у нас страна нереальна.
Щоб дороги були, їх треба і будувати, і ремонтувати. Колеги, такий простий рецепт із Ужгорода. Студія.
Дякуємо, Тетяно. Спасибі величезне, що зібрала таку інформацію, вражаючі цифри. Так прозвучали вже із 3,5 тисяч цього року кілометрів, цього року відремонтують 17. Ну, власне, відгукуватися на це попросимо нашого гостя студійного.
Ну, так, Алекс.
Ви по адресу звернулися, знаєте, болюча тема.
У вас є рецепт? У вас є рецепт?
От буквально перед тим, як їхати до вас, підписав лист звернення на міські ради. Розказую вам, в чому суть. В позаминулому році держава передбачила так званий місцевий акциз з нафтопродуктів на ремонт доріг. За минулий рік було подано 10 ініціатив, щоб забрати в органів місцевого самоврядування цей місцевий акциз. Знаєте чому? Тому що було подолано монополію «Укравтодора», і органи місцевого самоврядування, міський голова і депутати місцевих рад, вони ж теж зацікавлені, щоб їх переобрали. Вони почали шукати ті компанії, які гарантують відповідну якість доріг, замовляти в них відповідні ці послуги, тому що вони побачили, прогнозували кошти. Постійна нестабільність. Оці законопроекти постійно хочуть відібрати. Нещодавно, на минулому тижні, 21 квітня, група народних депутатів реєструє знов законопроект і каже: хлопці, давайте соціальну справедливість, от є в містах будуються дороги, почали будувати, давайте заберемо 30% цього місцевого акцизу і передамо в область їх, щоб область рівномірно розподілила на дороги державного значення.
В чому криється ситуація? По-перше, це втрати місцевих бюджетів, в них віднімуть фактично 3,5 мільярди гривень тих коштів, які заплановані відповідно на дороги, на будівництво доріг. Людина, коли прогнозує щось і думає нестабільне джерело, чи замовляти тендер, чи не замовляти. Це серйозні компанії, це не Укравтодор, які з ними заключаєш контракт, вони несуть відповідальність. От простий рецепт: не забирайте то, що дали. Другий момент. 91 стаття Бюджетного кодексу вже на сьогоднішній день дозволяє спрямовувати надлишок цих коштів на дороги державного значення. Привожу вам приклад Хмельницької області, селище Маків. Людина отримала кошти по місцевому акцизу, в нього стоїть заправка, дорога розбита. Він думає, в мене люди будуть заїжджати по міжнародній трасі, заправлятися. Знаєте, що він перше зробив? Він зробив дорогу в себе до сільської ради. Він зробив хорошу дорогу, відремонтував ділянку державної дороги, чого не зробив Укравтодор. До цієї заправки в нього збільшились надходження, тому що всі транзитом, хто приїжджають, фури, заправляються там. А зараз йому кажуть: слухай, хлопець, віддай, віддай на область, на регіональну компанію «Укравтодор», яку утворять, зараз оце відбувається. То про який рецепт ми говоримо? Люди запланували насправді ці кошти спрямувати на дороги. Але не факт, що ці об'явлені тендери, якщо заберуть ці кошти, вони будуть виграні.
Я, Олександр, тут невеличке уточнення. Це ви вважаєте, що це просто мало часу пройшло для того, щоб говорити, для того, щоб ставити запитання, чому у нас такі розбиті дороги на сьогоднішній день? Просто мало часу пройшло?
По-перше, дивіться, 60% всіх доріг і вулиць знаходяться в комунальній власності. Лише 40 належить до державного і так званого місцевого значення. Ресурс їм дали, ну, тільки нещодавно, в 2015 році. Коли цей ресурс постійно намагається відібрати, да, людина не може спрогнозувати. І от його і в минулому році намагалися відібрати, і зараз його фактично відберуть все одно. Тому що нікому не вигідно робити капітальні дороги, краще на регіональному рівні зробити компанію, яка буде займатися ямками, ремонтом то тут, то там. Міський голова в себе, маючи ресурс, може зробити, але якщо він розраховує на ці кошти. Якщо ми лишимо у спокої і законопроект 4495 не пройде, да, і ми сподіваємося, що Верховна Рада його не підтримує, то з наступного року можна очікувати. В нас є дані, ми готові, до речі, їх надати, як в 2015 році цифри, звісно, невеликі. Але ці цифри, якщо порахувати, да, от в тому ж самому селищі Маків, 10 років дороги взагалі не ремонтували. Взагалі. Людина за рік зробила ремонт, що не зробив 10 років Укравтодор.
Олександре, ще в цьому контексті ще одне запитання, ми будемо рухатися далі, а тоді, якщо ви наводите такі яскраві приклади, і це Хмельниччина, і це Майдерчі, я знаю, де це, і якби я там проїжджаю, це не може не радувати. А з іншого боку, ви є представником Асоціації міст України, а президент Асоціації міст України Віталій Кличко. І Віталій Кличко є київським міським головою. Ви ж їздите по Києву, і ви ж, напевно, що знаєте свою думку про дорогу.
Так, звісно. Звісно.
А чому в Києві тоді не відбувається такого прориву, як відбулося в Макові на Хмельниччині?
Звісно. Перший момент. В Києві оцей місцевий акциз, він сплачується з тютюну, алкогольних напоїв і нафтопродуктів. Так?
Він де зараз в загальний фонд. Є ініціатива, щоб передати частину в спеціальний фонд і пускати їх виключно на дороги. По деяким містам, і я можу це відверто сказати, що кошти пішли не тільки на дороги, а на ремонт соціальної інфраструктури. Подарунки минулого уряду були дуже цікаві. Пам'ятаєте, ПТУ, скасування пільгового проїзду. Київ, як столиця, несе найбільше соціальне навантаження, і частина коштів була спрямована. Плюс тут не така мережа, щоб було замітно, як в маленьких містечках, коли отримали серйозні ресурси.
Ви знаєте, от коли кажуть про пошук коштів, то чи не в першу чергу кивають на корупцію, боротьбу із нею і на деофшоризацію. Тут дехто із політиків заявляє, що можна там 60 з хвостом мільярдів гривень в масштабах цілої держави таким чином заощадити. І намагаються обговорювати новий закон, який, можливо, Верховна Рада таки не тільки напрацює, але й ухвалить. За новим законом про активи за кордоном потрібно буде звітувати. Про це після засідання робочої групи із питань офшорного законодавства розказала Ніна Южаніна, голова Комітету Верховної Ради з податкової та митної політики. За її словами, у робочої групи вже є конкретний план дій щодо виведення офшорів із тіні.
Оподаткування контрольованих іноземних компаній, це визнання іноземних компаній резидентами України, це обмеження витрат за фінансовими операціями з пов'язаними особами, також запобігання зловживання у зв'язку з застосуванням договорів про уникнення подвійного оподаткування, запобігання уникнення статусу постійного представництва, запровадження звітності для міжнародних груп компаній.
І нульове декларування – це передумова деофшоризації. Таку думку висловила народний депутат Олександра Кужель після засідання робочої групи із питань офшорного законодавства.
Всі закони по деофшоризації повинні прийматися по лібералізації податкового законодавства, по зміні ідеології податкової адміністрації від карального органу до консультативного і аналітичного органу, це зміна таможні, це підготовка судів, які би були компетентні в розгляді цих питань.
Повернемося до нашої студії. Олександр Слобожан, перший заступник виконавчого директора Асоціації міст. Пане Олександре, тему деофшоризації вас ще от якби запитаємо. І знову ж таки, це все обговорюється зараз в робочій групі, обговорюються політики. Звичайно, що це набуло от якби резонансу, а ми говоримо про можливий економічний ефект для держави. Ви його бачите?
Ну, знаєте, є чотири складові боротьбі з тінню, так? Я, можливо, повторюся, той же самий місцевий акциз, він, крім іншого, є інструментом боротьби з тінню, і коли застосовують тільки декілька цих інструментів, то воно не спрацьовує. В нас виявилося так, дивіться, кошти виводяться, куди вкладаються? В нерухомість, так? Начебто перекрили, оподаткували нерухомість, оподаткували банківські вклади. Лишилася велика дирка, От вам приклад. А тепер по методології, ну, що стосується. Напрацювання від ідеї, пам'ятаєте, в минулому році дуже довго Міністерство фінансів напрацьовувало концепцію податкової реформи і як воно все закінчилося. Тобто конкретно концепція – це дуже добре. Але вже сьогодні, от сьогодні в нас 5 травня, вже сьогодні треба мати порівняльну таблицю і з нею йти, тому що бюджетний процес буде в вересні. Вони працюють до липня. Це не дуже простий законопроект. Тут багато, крім політичних впливів, ми винесемо за скобки, зараз будемо говорити експертно. Щоб поперекривати це, це треба мати хороших юристів, ну, міжнародників. Я вам просто серйозно кажу.
Ви маєте на увазі перекрити офшори і витік грошей в офшорні зони з України?
В самих офшорах немає нічого поганого, да? Як і з пістолетом, просто як його використовують. Питання заключається в тому, якщо ми побачимо на червень готову порівняльну таблицю, то можна буде говорити про результат. Якщо її не буде, то це будуть тільки слова.
Ну, будемо стежити за тим, як буде відбуватися обговорення, тому що наразі протистояння навколо цього закону, можливо, одне із найбільш інтригуючих у Верховній Раді. Дякуємо вам. Олександр Слобожан, перший заступник виконавчого директора Асоціації міст України, був нашим гостем. Спасибі. До нових зустрічей.